Миру всім та благословіння від Господа. Сьогодні весь православний світ святкує велике свято Пасху. Але, на жаль, більшість святкують не християнську Пасху, де Пасха наша Ісус Христос, а язичну, сатанинську. І навіть атеїсти-еволюціоністи святкують, не підозрюючи, до чого приведе таке святкування. Бо замість того, щоб піти за Богом, вони йдуть за ідеологами атеїзму і еволюціонізму, навіть не підозрюючи, до чого це приводить і який кінець життя у цих ідеологів. Наприклад, Ленін помирав у відсутності розуму, просячи пробачення у меблів. Гьоте закінчив життя в клітці, гавкаючи, як собака. Вольтер благав лікаря, щоб той продовжив життя йому хоча б на півроку для погодження справ з Богом, і прохав друзів позвати священника, але ті так і не позвали. Дарвін наприкінці життя назвав Біблію царською книгою, а своє вчення – фантазією молодої душі, яку підхопили люди. І цього, мабуть, достатньо, щоб зрозуміти, до чого веде своя думка та відсутність Бога у житті. Але ще час є прийти до Бога з каяттям та виправити своє життя вже зараз, бо потім буде пізно.